Думки, почуття, дії загаданої людини. Давайте з вами подивимося зараз, що він думає або вона, що відчуває і що планує діяти у найближчий час. Отже, хто це людина, про кого йде мова? Людина енергійна, людина активна, наповнена енергією якоїсь такої, знаєте, жаги до зрушень. Не любить, коли все стабільно, не любить, коли нічого не змінюється. Людина запальна, людина з такою енергією дуже сильною. І, ну, король жезлів, не дивно, що його сигніфікує карта трійка жезлів. Дійсно, людина амбіційна, лідер по натурі, не звик пасти задніх, завжди йде вперед, завжди такий, знаєте, налаштований на перемогу. Добре, що думає зараз ця людина про вас і ваші стосунки? Стосунки у вас таємні, які не афішуються. Думає, що ви жінка дуже самодостатня, жінка ресурсна, жінка цінна. І жінка, яка вміє гарно себе подати. Ви за, за собою доглядаєте, завжди гарно одягнені, з зачіскою, з макіяжем, і користуєтеся повагою у інших, він це все бачить. Ну, як я вже сказала, відносини у вас таємні, він не афішує, що маєте ці стосунки. І стосунки зараз майже не розвиваються. Вони якось, знаєте, начебто вони і є, начебто між, між вами все добре, начебто. Але оця повільність, яка сигніфікується картою Лицар Пентаклів, вона більше нагадує якесь болото, аніж зрушення з місця. Коли нема динаміки, відчуття, що і стосунки як такі не мають е, перспектив. Почуття до вас, які він має почуття, ну, як я вже і сказала, любовний трикутник, є у вас, у нього до вас почуття, ви для нього дуже близька, рідна людина, він має до вас почуття, але любовний трикутник, страшенні ревнощі, злість, якась така, знаєте, неприємні емоції, які в нього є в душі зараз по відношенню до вас, образи. Образи, не, не знаю, за що він ображається, але негативних емоцій у нього зараз дуже багато. І е, як він планує діяти по відношенню до вас у найближчий час? Діяти він планує якось залагодити з вами е, стосунки, щось, можливо, помиритися якось, але активно діяти все-таки не планує. Поки що роздумує, розмірковує, що робити, розуміє, що якийсь етап